Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами походимо трошечки ще на босів. Е, так як пробували ми з вами, не знаю в якому з роликів, е, пройти високий рівень ями цієї збірки, в нас особливо нічого не вийшло. Ну, що це означає? Будемо далі ходити на босів. Так, ну, почнімо з будь-якого, в принципі. Є в нас проходження на Уривара, є в нас проходження на Льодяне Чудовисько. Давайте пошукаємо. От на Льодяне Чудовисько є група. Давайте спробуємо сюди вступити. Не можемо. Давайте обновимо пошук. І щось не дуже сильно, не дуже сильно багато груп. Давайте на Грегуара тоді. На Грегуарі ми були, на Грегуара в нас немає проходжень. На Лорда Зіра можна е, сходити. Повибиваємо, можливо, якісь іще предмети нові. Е, не знаю, поговоримо про наступний, друзі, сезон. Е, я, якщо чесно, чекаю більше від нього того, щоб нічого не зламалося, скажімо так, те, що в нас уже є в цьому сезоні. Тому що, в принципі, на розбійника, я так розумію, що там більш-менш варіації поки що не зрозумілі, тому що це все потрібно буде тестувати. В нього зрозуміла тільки варіація, що буде грати наша збірка через ту, що ми зараз граємо, через пастку смерті, тому, можливо, розбійника ми з вами будемо минати в наступному сезоні. Також незрозуміло з нашим друїдом, тому що ми його також тестували, всі збірки не показали себе досить сильними. Не знаю, які з них потрапили на, на канал, які ролики про них вийшли, але, скоріше за все, що друїда також доведеться тестувати в новому сезоні, тому що, по суті, на ньому зараз всі збірки, ну, більш-менш грабельні, але вони не показують супервеликих результатів. Не знаю, потрібно дивитися, що буде з друїдом в новому сезоні. Єдине, що зрозуміло, єдина збірка, яка більш-менш грається, це збірка, знову ж таки, на катаклізм. Ем, тому друїд нам не супер цікавий у наступному сезоні. Е, дуже цікавий буде варвар, тому що варвара потрібно знову ж таки тестувати, але там у нас є хоча б можливість пограти на ньому через якусь нову збірку, тому що збірка на землетруси залишається, я так розумію, в минулому, тому що будуть посилювати збірку через кровотік, тобто незрозуміло поки що, на яких саме вміннях ми будемо там грати, але мені подобається те, що на варварі буде сто відсотків якийсь новий ігровий процес. І от варвар якраз саме нам буде цікавим у цьому плані, тому що на ньому в нас буде можливість пограти за якусь нову збірку все ж таки. Е, нарешті е, не обділяють в нас варвара, е, тим паче, що в принципі з'явилася на ньому вже нова збірка у восьмому сезоні через древніх, тобто через наших компаньйонів, тому в принципі він був непоганий і у цьому сезоні. Подивимося, що буде на варварі. От варвар дійсно цікавий, тому що змінюються дошки парагону. Я думаю, що на варварі ми зможемо пограти спокійно в дев'ятому сезоні. Також, що в нас ще є з персонажів? Чарівник, однозначно збірка через гідер. сто відсотків цей клас буде грати, це виходить, який у нас уже четвертий. Він буде грати в нас через компаньйонів, через гідер. Ця збірка не була занадто потужною у попередніх сезонах. З'являється новий предмет, якщо не помиляюся, амулет, можливо, якийсь інший. Але ця збірка буде досить цікавою, тобто чарівник — це сто відсотків той клас, за яким ми зможемо пограти через якусь нову збірку. Це буде досить прикольно, як на мене. П'ятий у нас іде, ну, в мене особисто йде, не знаю, як у вас, п'ятий по цікавості також, але не по значенню, іде в нас духонароджений, там буде збірка через все ж таки шипи. Там з'являються нові штани. Знову ж таки, якщо не помиляюся, або якщо розробники нічого не змінять, за рахунок того, що йому змінюють пасивки деякі, змінюють деякі там гліфи, можна буде щось зібрати через урон, саме через шипи. І це буде також досить цікаво, мені здається. Тому, в принципі, варвар, чарівник і духонароджений – це якраз ті класи, які ми зможемо перевірити з вами в новому сезоні. Щось взагалі всі повиходили з групи. Давайте спробуємо також вийти, розмістити нову, нехай це буде. Та давайте самі групи створювати, тому що не хочуть е, щось, друзі, люди ходити на босі. Видно, все вже вибили все, що потрібно, не знаю. Або проходження закінчилось. Е, ну і клас, який, як на мене, один із самих цікавих, е, із самих, мабуть, найрізноманітніших е, по збірках, це буде некромант, тому що у нього буде грати збірка через міньйонів, через компаньйонів, через скелетів за рахунок нових, нових рукавиць, які будуть випадати нам з Тюріеля, з Андаріеля або з Вовка. Тобто якраз з високих, ну, м, босів з наступного тіру. Ну, найсильніший бос у нас Беліал, а якраз, в принципі, ходити на Дюріеля, на Андаріель і на Вісника Ненависті є сенс зараз тільки розбійнику, тому що там йому падає ось цей обладунок. Всім іншим класам поки що нічого цікавого звідтіля не випадає. Подивимося, що буде в новому сезоні. Тому Некромант, я вважаю, ну, один з найцікавіших. Єдине, що він один з найповільніших, мабуть, класів. Не знаю, наскільки це буде просто-напросто рентабельно грати саме некромантом, некромантом в усьому іншому контенті, тому що в нього дуже мало варіацій для того, щоб якось збільшити цьому класу мобільність. Але ми, можливо, будемо це якимось чином виправляти і ділитися цими емоціями з, ну, з вами, тому що, по суті, пограти за нього цікаво. Зараз ми займаємося тим, що намагаємося кудись витратити наші проходження. Так, ну давайте ще раз ми можемо цього боса запустити, щоб ці предмети залишилися потім у нас на підлозі. Головне, щоб не випав нам Беліал, тому що тоді всі предмети не помістяться нам в нашу скриню. Нам, в принципі, на Зіра ходити і не потрібно на цьому персонажі, але походимо, повибиваємо ще додаткову кількість предметів, можливо, випаде Беліал. Самі корисні, як на мене, проходження на Беліала. Що, до речі, забув розповісти про м- саме Беліала. Щось так вийшло, що не ходили ми з вами на нього в цьому сезоні геть багато. Саме корисне, що з нього випадають, це компаси. Не пам'ятаю, чи згадував це в якомусь відео, але мені здається, що Беліал є одним, мабуть, із найцікавіших, по суті, босів зараз в грі. Тому що тепер нам не потрібно ходити в ось цю червоненьку зону. Тобто не обов'язково нам проходити Helltide. Я вважаю це найліпшим взагалі, що тільки може бути в грі. Тому що, по суті, в Helltide там нам падає, ну що, кров і падає залізо. І, і по суті, більш нічого цікавого ми там з вами не зможемо дістати. Я вважаю, що правильно зробили, що зробили таку активність, як боса, з якого падають ці компаси, тому що не завжди хочеться бігати. Цей Helltide, це вважається більше як таким проміжним, скажімо так, етапом. Тобто він нас мало цікавить на уже етапі гри, коли ми зібрали повністю собі нашого персонажа. Тобто предмети, ті, що з зірочками, звичайні, легендарні, будуть падати нам, ну, майже кругом.
грубо кажучи, і особливої цінності вони для нас не мають, тому що, ну, по суті, ці предмети ми можемо з вами дістати в будь-яких інших івентах. І бігати виключно Helltide для того, щоб отримати ці предмети, ну, якось сумно. А от бігати на босів, щоб вибивати унікальні предмети, я вважаю, це більш якось веселіше, не знаю. Вони ніколи зайвими не будуть, ви можете подивитися на кількість золота, ту, що ми зараз маємо, і можете побачити, як вона буде збільшуватися за рахунок того, що ми з вами будемо просто-напросто ходити цих босів. Якось так. Тим паче, що з босів випадають руни, руни знову можна знову ж таки продати десь в чаті іншим гравцям, купити знову собі проходжень на босів і знову ходити босів, і так до безкінечності, поки не набридне. Тобто все зав'язано в грі зараз на босах, я б не сказав стільки, що на ямі. Не знаю, можливо, комусь не подобається ходити босів, але е, тепер є варіативність, що з них нам випаде щось цікаве. Е, я вважаю, що на босів ходити варто і навіть корисно, тому що з них ми отримуємо всі наші основні ресурси. Також е, в нас збирається наш основний ресурс, те, що е, сезонний у нас. Е, Зрозуміло, що сезон цей закінчується, ми вже взагалі повністю розмовляємо з вами про наступний сезон. Е, Нас цікавить більше дев'ятий сезон, як мінімум чотири персонажа нас в ньому цікавлять. Це Некромант, Варвар, духонароджений
Кузня готова к любому заказу.
і і і Некромант, Варвар, духонароджений і чарівник. От. Оці класи нас цікавлять у новому сезоні. Але е, я вважаю, що походити трошечки на босів, е, намагатися вибити ще якісь предмети е, на якусь збірку, яка нам цікава.
Что? Вдруг?
Не знаю, можна будь-коли, руни ніколи зайвими не будуть, їх можна е, потім на щось обміняти, чи створити якесь кільце, чи знову ж таки обміняти в чаті, якщо нам ці руни не потрібні. І таким чином просто-напросто зібрати собі ліпшого персонажа, ніж у нас був. Так, давайте спробуємо знайти групу, якщо не знайдемо на Уривара, якщо не знайдемо, то створимо власноруч. Не хоче ніхто особливо ходити на Уривара. Не хоче ніхто. Ну, давайте тоді власноруч створимо групу.
Давайте розмістимо власноруч. І походимо ще трошечки з вами на Уревара. Мені найцікавіше, от реально, що буде у новому сезоні, це наші підземелля. Я вважаю, що це один з найцікавіших взагалі івентів в грі. Мені було дуже прикро, що ці підземелля абсолютно, ну, виключно не випали. Не знаю, як правильно це писати. Ну, їх ніхто не проходив з гравців. Цей івент начебто він існує, але він нікому не цікавий став, тому що в них особливо нічого нам не випадає. І ми їх проходимо буквально там п'ять-десять разів, коли нам потрібно вибити якісь гліфи там на персонажі, або коли нам потрібно вибити ось цей ресурс, щоб походити на льодяне чудовисько. Якщо ви не знали, де він падає, то найкраще його, мабуть, в підземеллях цих і знаходити. Ну, якщо у вас немає проходжень взагалі ніяких, ви не ходили Helltide, ви не ходили підземне місто, то тільки в цих підземеллях ви й дістанете ось ці есенції жаху. Але я дуже чекаю, які оновлення будуть у дев'ятому сезоні, тому що, по суті, ці підземелля були іграбельними, ну, до четвертого сезону чи до п'ятого. І якщо ви не знали, то це була єдина, по суті, активність, яка була в грі. Я дуже сильно полюбляв їх бігати, дуже багато гравців е, саме проходило ці підземелля, тому що це була, в принципі, єдина активність, все, що можна було зібрати на свого персонажа. Ну, там були трішки, скажімо так, інші складності також, і ця активність вважалася, ну, самою головною, де ми вибиваємо свої предмети, так як унікальні, так і легендарні, так і все інше. Тобто все, що ми могли ходити в грі, це ось ці підземелля. Потім уже з'явилися боси, з'явився Дюріель і так далі. Але до цього моменту, якщо ви не знали, все, що було в грі, це підземелля. І мені дуже сильно подобалося їх ходити, тому що люди досить часто збиралися в групи, тому що це була, по суті, єдина активність в грі, і всі гравці максимально свій час витрачали саме на ці підземелля. І мені, в принципі, їх подобалося ходити, тому що вони постійно змінювались, тобто ми постійно ходили якісь з вами нові підземелля. І мені прикро, що ця активність повністю втратила свій сенс в наступних сезонах. Мені хотілося б дуже сильно подивитися, як розробники все ж таки виправлять винагороди з цих підземель, побачити там нового боса.
який там з'явиться. Ну, бос, який там з'явиться, це Астарот, ми про це вже знаємо, в принципі, це не новина, але буде цікаво їх походити, буде цікаво подивитися на винагороди, і буде цікаво все ж таки якимось чином е, згадати е, цей контент, тому що мені подобається в них те, що постійна зміна іде е, локацій, тобто те, що в нас е, постійна зміна якась мапа йде, те, що ми там постійно вибиваємо з вами щось нове. Не знаю, побачимо, як це все буде реалізовано. Ми це, звичайно, тестували на тестовому сервері, але більше часу вже приділимо на відкритому сервері, коли цей сезон буде нам уже доступний. Тому що, ну, звичайно, на тестовому сервері можна тестувати, але мені, якщо чесно, не дуже сильно подобається ця історія. По-перше, тому що розробники потім все змінюють. Це по-перше. А по-друге, те, що, по суті, те, що відбувається на тестовому сервері, ніколи не залишається з нами назавжди. Тобто ми там потестували щось, все, воно далі все просто зникне. І який тоді був в цьому сенс збирати ці всі речі, які потім просто-напросто знищаться, ну, видаляться після того, як, як ці сервера тестові закриються. Мені більше подобається грати на відкритому е, сервері, ну, в звичайному світі, там сезонному, не сезонному, тут уже немає великої різниці, щоб щось тестувати, чи щоб грати за якогось персонажа, тому що навички, по суті, змінюються кругом і на сезоні, і на несезоні. Тому чекаємо, в принципі, новий сезон, трошечки походимо з вами босів. Я вважаю, що зроблять правильно, що змінять трошечки випадіння речей з цих босів. Можливо, щось зміниться з персонажами, тому що, як показує цей сезон, стало набагато складніше вибивати взагалі хороші речі. Дуже мало речей з'являються ті, що, по суті, мають якусь високу цінність. В основному це речі, які ми можемо просто розбирати на запчастини, або речі, які ми можемо продавати, що я, в принципі, раджу робити, тому що ресурсів у нас потім буде ціла купа. Коли ми перейдемо з вами на вічний світ, дивіться, у нас уже шкір шістсот тисяч, заліза майже п'ятсот тисяч, і таким же самим чином і на несезоні. Ну, єдине, що кристалів постійно не вистачає, тому що постійно з вами змінюємо наші предмети, постійно якось, ну, Їх перековуємо і постійно таким чином витрачаємо ці наші кристали. Але, по суті, друзі, ну, запчастини ці нам не потрібні будуть у такій високій кількості. Тобто, скоріше за все, ми просто-напросто з вами їх будемо залишати на підлозі. Тому я раджу саме предмети, ті, що нам не потрібні, просто-напросто продавати. Не знаю, в скількох роликах це вже вам розповідав, що ці предмети краще продавати. Ну, коли ми розбираємо його, наприклад, то зі звичайного предмета три запчастини, з легендарного предмета тридцять запчастин. Тобто є сенс ці предмети, ті, що з зірочками, розбирати, а ці, що звичайні, продавати, тому що, по суті, золото знадобиться завжди. Ну, якщо у вас його не максимальна кількість на звичайному режимі, знову ж таки. <clears throat> А, а ті предмети, ті, що з зірочками, розбирати на запчастини, нехай там якась кількість ресурсу буде. За золото ми можемо купити нам потрібні руди. За золото ми можемо купити проходження на босів. За золото можна, по суті, в грі купити будь-яку річ, яка вам потрібна для збірки. Тобто золото – це наш ресурс, який дає нам можливість просто-напросто дуже швидко, дуже, скажімо так, без ніяких проблем просто зібрати свого персонажа, яким ми хочемо ще пограти, якщо ми, наприклад, ну, якимось чином не можемо отримати з нього якийсь там предмет або ще щось подібне. Тобто золото – це наш ресурс, який дає нам змогу робити якісь експерименти в грі. Тобто, по суті, воно ніколи зайвим не буде, тому я раджу саме витрачати ось ці предмети для того, щоб продавати їх у вендора, щоб отримувати золото. Не знаю, тут виключно ви вирішуєте, як вам це ліпше робити. Я, наприклад, роблю так, не знаю. Якщо використовувати ту схему, яку я раджу для того, щоб заковувати предмети, щоб у вас ресурс те, що Маревіт, був постійно в достатку, скажімо так, тобто розбирати предмети на запчастини ті, що не вийшли, і залишати ті, що вийшли, у вас він витрачатися особливо не буде. У вас він буде витрачатися на етапі, коли ви захочете мати якісь легендарні закалки, от, наприклад, як на ось цій зброї. Тобто, якщо ви захочете мати таку закалку, то там ви ресурс можете вже витрачати, тому що, ну, куди його, по суті, дівати? Е, та, по суті, нікуди. Тому, е, тому, друзі, Походимо трошечки на босів, не знаю. Очікую дуже сильно дев'ятий сезон. Е, дуже мені цікаво, чотири, як мінімум, персонажі з чотирма новими збірками. Е, мені дуже сильно подобається, що розробники змінюють все так в грі, е, що баланс е, рухається в, яку, в якомусь правильному напрямку. Е, тому, тому подивимося, що там буде. Ну, знову ж таки, як мінімум, чотири класи нам цікаві, це сто відсотків. Побачимо, що буде з друїдом, побачимо, що е, буде у нас е, з нашим е, розбійником. Чи з'являться на них якісь цікаві збірки? Якщо з'являться, то також розглянемо. В будь-якому випадку, навіть якщо грати не будемо, подивимося, як грають інші гравці. Е, все одно якісь із е, збірок порадимо. Ну, подивимося, як це все буде виглядати. Можливо, власноруч все будемо з вами тестувати. Так, ну залишилося у нас ще декілька проходжень, буквально на цього боса. Я сподіваюся, що гравець нас правильно зрозумів, що ми вийшли з того боса, щоб розібратися, що він зараз не втече від нас знову, як це люблять робити гравці. От не розумів ніколи, ніколи, чому люди не збирають ці предмети, чому вони постійно минають ці всі предмети, не хочуть нічого забирати з боса, забирають лише предмети з зірочками. Не знаю, чи то їм так весело, ну не збирати ці предмети. Це, це ж не займає багато часу. От ніколи не розумів, чого, е, по якій причині, чому. Е, точніше, не чого. Чого, мабуть, немає такого слова. Чому люди не збирають ці предмети, не продають їх? За них же ж можна потім купити за ці предмети якийсь предмет, який потрібен. Ну, е, на крайній випадок, якщо нам предметів не потрібно, як у нашому випадку, ну, особливо, скажімо так, не потрібно. Е, ну, з цього боса нам можуть випасти штани з великою вірогідністю, хороші, але нам, по суті, вони особливо не потрібні, тому що ми маємо штани на сто п'ятдесят. Але чому люди постійно зостаються на цьому босі, чому вони не збирають ось ці всі предмети? Ну, я не знаю, чому. Поясніть мені, можливо, напишіть в коментарях. Можливо, ви не хочете витрачати на це все свій час, можливо, вам якось сумно ці всі предмети збирати, потім їх продавати. Ну, я постійно повертаюся в місто, ну, продаю ці предмети за золото, не знаю. І постійно в мене цього золота в достатку. От буквально нещодавно витратив все золото на проходження, походив цих босів. Е, не буду казати, не розповідати скільки разів, але, ну, достатню кількість знову набив цього золота.
Е, просто цілу купу. І знову е, в мене його дванадцять мільйонів. От ви запитували, звідкіля це золото. Ходжу на босів, якісь предмети продаю, якісь предмети залишаю, якісь предмети е, розбираю, якісь предмети навіть не продаю вендору, а продаю в чаті. Тобто і постійно цього золота в достатку. Навіщо нам ходити ті івенти, які нам не цікаві, наприклад, Helltide чи якесь там е, підземне місто, якщо ми можемо просто-напросто ходити те, що нам подобається, саме на босів, веселитися на них і таким чином далі тестувати собі яму, проходити, ну, те, що нам подобається. Тобто це все, звичайно, звучить, ну, так, начебто я всіх закликаю проходити лише босів, і щоб вся гра була зав'язана на цьому, але чесно вам скажу, ну, ви можете займатися чим завгодно в грі. Я просто е, кажу про те, що боси — це саме той івент, який е, має нам, е, надає нам можливість, ми маємо таку можливість е, просто-напросто отримати от собі безкоштовно ще десять мільйонів просто за декілька хвилин, не те що годин, а за декілька хвилин. Сходили на босів, дістали собі цілу купу знову предметів, подивилися, ті, що не потрібно, розібрали, ті, що потрібно, залишили, можливо, щоб перекувати. Щось хороше там змогли, продали гравцям, щось погане просто розібрали на запчастини. Ну, не знаю, мені, наприклад, цікаво постійно ходити ну, на якихось босів, ну, не постійно, а знову ж таки, робити якісь перерви. І питали, звідкіля береться ось цей ресурс. От, будь ласка, в нас його було нуль, ми буквально годину пограли в грі, ми вже можемо, зможемо з вами створити двох додаткових персонажів. Ну, ще п'ять тисяч залишилось зібрати, але це займе, знову ж таки, не, не більше, ніж півгодини. І знову ми зможемо створити двох персонажів, знову забрати на них проходження і знову витратити ці проходження на босів, щоб знову зробити щось з цими предметами, щоб у нас був просто-напросто ліпший предмет. Не залишилося у нас проходження цього боса. Тікаємо звідсіля. Добре, що знайшлися гравці, але знайшлися вже на тому моменті, коли ми витратили всі проходження з вами. Тож, друзі, не знаю, чекаємо на новий сезон. Можна буде пограти точно, вам скажу, за некроманта, за чарівника і за духа народженого.
І за варвара в якихось нових збірках. Розбійник поки що під питанням, і друїд поки що під питанням, але за якихось із персонажів пограємо з вами. Я вам раджу саме вибрати якихось персонажів із цих от чотирьох, чотирьох, скажімо так. Тут уже дивіться на свій розсуд. Друзі, якщо вам це відео було цікавим чи корисним, ну, звідкіля береться знову у нас цей ресурс, <laughs> звідкіля ми потім беремо знову ці всі проходження, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Чекаємо дев'ятий сезон, можливо, він вже з'явився, коли ви дивитеся це відео. Тепер ви знаєте, за які класи ви зможете зіграти. Є бажання, можете підтримати, там є посилання в описі до відео. Можете просто поставити вподобайку, можете щось написати в коментарях чи щось запитати, можете нічого не писати, нічого не ставити. Дивіться, робіть те, що вам зручно. Дякую всім за увагу, друзі, до зустрічі в нових роликах.